Ділянка біля огорожі палацу Потоцьких у Червонограді відділена стрічкою. Частина муру обвалилася 24 квітня.
Споруда палацу – це середина XVIII століття. Мур – це вже прибудова пізніше, це десь кінець XIX століття. І, очевидно, талі сніги, вони спричинили якийсь зсув ґрунту. І тепер маємо таку ситуацію. За 12 годин до завалу ми вже бачили, що, скажімо, є загроза завалу, і ми створили, на наше запрошення приїхали співробітники з ЛОДА, і вони зафіксували, що в нас є побоювання завалу. Ми обговорили, ми хотіли створити таку дорожню карту вже напрацювання, як би можна було б закріпити стіну.
За документами споруда не належить Червонограду, адже є пам'яткою архітектури національного значення. Зараз там філія музею історії релігії.
Вона є в такому напівзруйнованому стані. Третина палацу постраждала від пожежі 1989 року, і на музей ще така лягла така велика відповідальність виводити цей музей з такої руйнації, з такого напіваварійного стану. Для своїх потреб, для виставкової такої діяльності, експозиційної, використовує 2/3 будівлі. Інша є в такому ще не підготовленому стані.
Неодноразово робилися спроби його початку реставраційних робіт на цьому палаці. Перекривався дах над об'єктом, ліквідовувався аварійний стан об'єкту. Але це настільки великий комплекс, насправді, що такі часткові заходи не дають відповідного ефекту.
Цьогоріч цей об'єкт подали до відбору на програму «Велика реставрація».
Ситуація потребує такого радикального втручання, але радикальне втручання у сфері реставрації, на превеликий жаль, теж заблоковано різними бюрократичними процедурами, які діють в нашій державі. Тобто необхідно спочатку провести обстеження, розробити проєктно-кошторисну документацію, провести тендери, торги, пройти експертизи. І ця процедура триває від кількох місяців до року, щонайменше. Тільки після цього виділяються кошти, котрі отримуються десь там в кінці року, оголошуються знову ж таки тендерні процедури. Тобто за цей час пам'ятка може впасти ще зо 3 рази. От. А юридично ми не маємо права навіть приступати до таких, власне, протиаварійних робіт без такої документації.
За словами Василя Петрика, для того, аби пришвидшити увесь цей процес, потрібні зміни у законодавстві. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.